Сергій Притула – ім'я, яке вже стало синонімом українського патріотизму та волонтерської звитяги. Відомий колись як харизматичний телеведучий, сьогодні він – один з найбільших благодійників, що допомагають Україні боротися з російською агресією. Давайте детальніше розглянемо життєвий шлях цієї неординарної людини та її неоцінений вклад у нашу спільну перемогу. А перед початком відео, будь ласка, постав вподобайку і напиши в коментах свою думку про Сергія Притулу. Сергій Дмитрович Притула народився 22 червня 1981 року в місті Збараж, Тернопільська область. Освіта. 1998, закінчив Тернопільську гімназію 1 імені Івана Франка. 2002, закінчив Тернопільську академію народного господарства за спеціальністю менеджмент організацій. Кар'єра. 2004, почав телевізійну кар'єру ведучим програми «Було ваше, стало наше» на телеканалі «Інтер». 2006-2020, працював на телеканалі «Новий канал», де вів такі популярні проекти, як «Підйом», «Камеді Клаб», «Файна Юкраїна», «Хто зверху», «Вар'яти шоу». 2012-2022 був ведучим розважального телешоу «Україна має талант» на телеканалі СТБ. 2022 з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну призупинив свою телевізійну діяльність та зосередився на волонтерській роботі. Громадська діяльність. 2014 заснував благодійний фонд Сергія Притули, який допомагає українській армії та людям, постраждалим від війни. 2019 став членом партії «Голос». 2020 балотувався на посаду міського голови Києва. Нагороди. Лауреат премії «Телетріумф» у номінаціях «Ведучий ведуче ток-шоу», «Ведучий ведуча музичної програми концерту церемонії», «Ведучий ведуча гумористичної програми шоу». Нагороджений орденом за заслуги 3 ступеня. Сімейний стан. Одружений з Катериною Сопельник, має 3 дітей. Цікаві факти. Захоплюється футболом, є вболівальником тернопільського клубу «Нива». Виступає за збереження української мови та культури. Активно веде соціальні мережі, де має мільйони підписників. Сергій Притула – це талановитий і харизматичний український діяч, який здобув широку популярність завдяки своїй роботі на телебаченні, громадській діяльності та волонтерській роботі. Він є одним із символів українського спротиву російській агресії. Детальніше про деякі аспекти його життя та діяльності. Телевізійна кар'єра. Сергій Притула є одним із найуспішніших українських телеведучих. Він здобув популярність завдяки своєму почуттю гумору, харизмі та вмінню імпровізувати.
За свою кар'єру він вів популярних телепроєктів, які здобули любов глядачів. У 2022 році він призупинив свою телевізійну діяльність, щоб зосередитися на волонтерській роботі. Громадська діяльність. З початком війни на Донбасі у 2014 році Сергій Притула активно зайнявся волонтерською діяльністю. Він заснував благодійний фонд Сергія Притули, який допомагає українській армії та людям, постраждалим від війни. Фонд збирає кошти на закупівлю зброї, амуніції, медикаментів та інших необхідних речей для українських військових. Також фонд допомагає людям, які постраждали від обстрілів, переселенцям та сім'ям загиблих воїнів. Політична діяльність. У 2019 році Сергій Притула став членом партії «Голос». Він балотувався до Верховної Ради України, а також на посаду міського голови Києва. Волонтерська діяльність під час повномасштабної війни. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Сергій Притула повністю присвятив себе волонтерській роботі. Він разом зі своєю командою фонду Сергія Притули став одним з найбільших та найефективніших волонтерських рухів України. Діяльність фонду під час війни. Фонд оперативно закуповує та передає на фронт необхідне військове спорядження, включаючи бронежилети, каски, тепловізори, засоби зв'язку, безпілотники тощо. Також фонд допомагає медичним закладам, закуповуючи медикаменти та обладнання. Не забуває фонд і про гуманітарну допомогу. Вони забезпечують їжею, водою, засобами гігієни та іншими необхідними речами цивільне населення, яке постраждало від бойових дій. Стиль роботи та ефективність. Фонд відомий своєю прозорістю та звітністю. Всі звіти про надходження та витрати коштів публікуються на сайті фонду та в соціальних мережах. Сергій Притула особисто веде соціальні мережі фонду, де він розповідає про потреби української армії та звітує про виконану роботу. Завдяки цьому вдається залучати значні кошти від українців та людей з-за кордону. Вплив на суспільство. Діяльність Сергія Притули та його фонду має великий вплив на українське суспільство. Він став одним із символів українського спротиву російській агресії. Його діяльність надихає інших українців допомагати армії та постраждалим. Майбутнє. Після перемоги України у війні Сергій Притула планує повернутися до своєї телевізійної діяльності. Він також має намір продовжувати займатися громадською діяльністю та допомагати відбудовувати країну. Сергій Притула – яскрава постать сучасної України.
Він здобув визнання як телеведучий, але справжнім героєм його зробила війна. Завдяки своєму таланту, харизмі та рішучості він став одним з лідерів волонтерського руху України. Його фонд забезпечує армію необхідним спорядженням, допомагає медичним закладам та людям, які постраждали від російської агресії. Відкритість та звітність фонду стали запорукою довіри та масштабної підтримки з боку українців та світової спільноти. Діяльність Сергія Притули надихає та єднає українців у боротьбі за перемогу.